Гібридна форма Калугіна, імператриця. На 31 серпня от такий стан грозді. От вона вже практично окрасилась. От де всередині чуть-чуть зеленіше, але цукор вона вже набрала. В цьому році вона раніше набрала цукор. Ну, шикарно, шикарна форма. Ягода буває до 25 грам. В зависимости от запаса древесины. И это ось, дивіться, дивіться, ось ягодка яка. Урожай у нас есть, гроздочки есть. От, дуже приваблива гібридна форма. Ну, працюємо з нею. М'ясиста, хрустяща, така взривна м'якоть у неї. І сок, і все в балансі.